Напередодні стало відомо направду про революційну подію. Я не побоюся цього слова щодо революції, тому що офіційно командування повітряних сил підтвердило інформацію про те, що нашим військовослужбовцям на Запоріжжі вдалося знищити ворожий КАБ. Зокрема, начальник управління комунікацій командування повітряних сил, полковник Юрій Ігнат, який, ну, старий новий речник, назвімо це так, повернувся до своєї роботи. Він зазначив, що це вже не перший випадок збиття саме такого засобу авіаційного ураження противника нашими військовослужбовцями, що направду не може не інтригувати, адже певну історію уже щодо протидії кабам, цьому триклятому засобу ворожого ураження, який добряче дошкуляє нашому небу, не тільки небо, скільки навіть позиціям на суші наших військовослужбовців, і навіть не стільки, знову ж таки, військовослужбовців, як наших цивільних, зокрема в тому ж таки Запоріжжі, куди неодноразово каби долітали буквально таки в цивільну забудову і робили багато-багато біди. Запоріжжя, Харків, Сумщина від цього страждають. Відповідно, на Запоріжжі збили КАБ, і про це офіційно підтвердили у повітряних силах. Щоправда, там же у повітряних силах не повідомляють, чим саме це зробили. Е, і, чесно кажучи, не скажу і я, хоча певну привідкрию, скажімо так, інформацію щодо е, цього таємничого озброєння. Отож, радий вас вітати, друзі, на ютуб-каналі еф ен. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до збройового огляду, підтримати його своїми вподобайками, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Одразу, забігаючи наперед, попереджу і зізнаюся, що не потрібно максимум таких переможних реляцій будувати собі на цю тему, друзі. Поясню чому. Тому що все ж таки збиття кабів – це не стратегічна перевага. Нам це рішення не дасть стратегічної переваги. І я так само, знову ж таки, посилаючись на бійців повітряних сил, в цьому відео розповім чому. Тому а, дещо так от на мить вдягнули рожеві окуляри і одразу ж їх зняли. Але, безсумнівно, це однозначно стовідсотково є революційним, революційною подією, і про неї далі. Отже, вперше про протидію саме кабам заговорив президент Володимир Зеленський ще минулого року, і відбулося це в квітні двадцять четвертого року. Тоді президент сказав, що відбуваються розробки, проводяться розробки протидії далекобійним російським бомбам. Після цього вже у липні двадцять четвертого року Сергій Притула, волонтер, даючи інтерв'ю виданню «Українська правда», зазначив, нагадую, в липні минулого року, що відбуваються відповідні випробування такої е, зброї і тестування її. Якщо випробування і тестування доведуть свою ефективність, тоді, казав він, то виробництво мало би розпочатися у доволі стислі терміни після е, липня минулого року. Тож це цікаво, якщо з липня до сьогодні ми вже мали ряд е, збиттів, про що каже, що вже не вперше, каже Ігнат, е, то це насправді ще дуже цікава інформація. Тепер давайте розбива-, розбиратися е, безпосередньо з тим, е, звідки ми дізналися про те, що КАБ було збито. Є такий телеграм-канал «Пороги і пагорби». Очевидь, це канал, який е, веде інформацію щодо Запоріжжя. Він же якраз і повідомив про те, що е, було збито російську бомбу експериментальною зброєю. Я наголошую, експериментальною зброєю внаслідок збиття бомба впала десь на околиці міста. Що це означає експериментальною зброєю? Тут можна думати, гадати. Одну з версій я сьогодні підкину. Е, насправді відреагували на цю історію і паблік інший, не ось цей, який я цитував, як він там називається, «Пороги та пагорби», а паблік «Соняшник», який ведуть бійці повітряних сил, авіатори, зенітники повітряних сил. Вони насправді розповіли, що бували випадки того, що з зенітних установок ЗУ двадцять три два збивали наші військовослужбовці ворожі каби. Але це радше не про якусь там системність таких збиттів, а скоріше про, ну, своєрідну вдачу. На цьому наголошують уже аналітики видання Defense Express, які кажуть, що так, використання таких зенітних установок зенітної артилерії для ем, знищення подібних цілей, як каби, є доволі прагматичним рішенням точкового захисту, бо за паспортом ЗУшка може на два з половиною кілометри збивати цілі, але, ну, чесно кажучи, це не те, що дуже сумнівно, що це саме є той експериментальний зв'язок, е, зразок, який збив КАБ на Запоріжжі. Це точно не про це, бо це маячня. ЗУшками так працювати системно проти кабів, ну, не вийде. Це тільки в контексті якогось випадкового ураження, якщо такі були, от про них і пишуть бійці наших повітряних сил. Втім, що ж це могло бути? Що спрацювало проти кабу? Ми знаємо, що розвиваються українські технології, зокрема різноманітні дронові безпілотні технології, які в тому числі інтегруються до системи радарів, тому що найважливіше що? Найважливіша автоматизація. Ми бачимо КАБ, це доволі таки помітна ціль, він летить, це така здоровецька бомба, яка у повітрі видима, її відстежують повітряні сили. Питання щодо того, як швидко зреагувати на момент пуску кабу і знайти засіб, який виявить і розрахує точку, де її знищити. Однозначно, що тут має бути своєрідна автоматизація процесів. Я не виключаю, що всі ті безпілотні технології за зразком Русоріза можуть використовуватися і щодо кабів. Я не виключаю цього. Більш того, я не виключаю ще одного фактору, який може свідчити про те, що щось ми отримали від наших партнерів від НАТО. Чому? Тому що акурат із інформацією про збиття кабу на Запоріжжі з'явилося повідомлення про те, що у НАТО зараз запровадили проєкт, розробляють його а, і оголосили конкурс, який триватиме ще десь близько місяця, може трішечки більше. Е, проєкт, який називається Countering Glide Bombs. Е, це Проєкт з пошуку рішень протидії кабам, керованим авіаційним бомбам, ось цим от gliding bombs, тобто коригованим плануючим, плануючим бомбам. Це рішення Північно-Атлантичного альянсу було оприлюднено на сторінці проєкту управління з питань трансформації НАТО. Тобто, по суті, те, що зараз відбувається і практики, які напрацьовуються в Україні, це уже впливає на трансформацію НАТО. Тобто ми пишемо історію. І ті зразки озброєнь, які ми зараз в себе випробовуємо і знаходимо рішення їхні відповіді на ці е, виклики, вони насправді далі будуть впроваджуватися на рівні системного підходу у країнах НАТО. Тому в цьому проєкті від НАТО йдеться про те, що мають бути запропоновані нашим союзникам, і нам в тому числі, можливо, засоби виявлення, фізичного перехоплення або нейтралізації плануючих бомб. І важливо, щоб ці засоби були чимось новим, якоюсь новою технологією, методологією або концепцією, яка буде відрізнятися від нині наявних рішень. Ну, вибачте мене, З У двадцять три два – це далеко не щось нове. Так, звісно, їхня автоматизація, поєднання в єдину там систему з зав'язуванням в радіолокацію – це все може бути ситуативним рішенням для певних викликів та проблем, але точно не проти кабів. Проти дронів, так, проти дронів скоріше за все. Проти кабів треба шукати щось новітнє. І, вочевидь, це новітнє має мати безпілотну автоматизовану складову для того, щоб боротися з цими важкими е, коригованими авіабомбами, е, які запускає Російська Федерація в доволі таки значній кількості. Але ось тут в цю діжку меду я підсипаю ложку дьогтю. Як я сказав, треба знімати рожеві окуляри, тому що, чесно кажучи, ось ці рішення, які ми бачимо проти кабів, вони не дають нам системної переваги. Хоч це і революційно, але немає, не дає воно системної переваги. Пояснюю, друзі, чому. Навіть не стільки я поясню. Я поясню словами одного імпозантного мужчини, ось цього льотчика-пілота Збройних сил України, повітряних сил, Вікінга, позивний Вікінг, пілот Су двадцять сім. Це, власне, обкладинка з його інтерв'ю, опублікованого на сторінці повітряних сил місяць тому, може менше, де цей чоловік з такою гарною бородою розповідав свою історію боротьби, свою, свою історію того, як він воює. Але серед іншого в цьому інтерв'ю уривочку він сказав про каби, що боротися саме з кабами – це наче боротися під час хвороби з симптомами, а не причинами хвороби. Так от, причинами хвороби у цьому випадку є саме носії керованих авіабомб, коригованих авіабомб плануючих. Тому поки ми не зможемо збивати носії, доти ми будемо мати проблеми. Ну, давайте послухаємо Вікінга, і далі я ще трішечки розтлумачу, що ж все-таки він має, можливо, на увазі для тих, хто не до кінця, можливо, зрозуміє.
Як росіяни ведуть війну, вони просто продавлюють, витирають кабами. І боротись з кабом – це лікування симптому. Треба відганяти носіїв цих кабів, але це складне завдання і воно потребує комплексного підходу.
На жаль, чудодійної палички немає, щоб щелчку пальця взяти їх і відігнати. Комплексний підхід, він включає в себе як і авіаційну складову, і наземну складову, необхідні П П О, радари, винищувачі, ракети, які мають можливість вражати хоча б на середніх висотах цілі на дальності в сто кілометрів. Це досить технологічні ракети. Але без всього цього комплексу дій, без всіх цих засобів, якщо росіяни будуть продовжувати кидати каби, то наслідки будуть дуже плачевні і вони будуть просто видавлювати. Яка б наша піхота не була неймовірна, проти подібних засобів немає протидії напряму, тільки відганяти носія.
Почули. Рішенням реальним проти кабів буде не протидія самим кабам. Рішенням реальним проти кабів буде ракети, які принаймні на сто кілометрів летять, для того, щоб відлякувати, відтискати ворожу авіацію від передової. А, а такі ракети, ну, в нас їх немає. Будьмо відверті, в нас їх немає. Можливо, в нас будуть якісь розробки зенітні, тому що цьогоріч ми розпочали спільні проєкти з іноземними корпораціями та країнами, такими як Італія, як Британія. Можливо, в нас будуть ці рішення власні зенітні, але сумнівно, що вони будуть мати таку дальність у сто кілометрів, тому що це таки доволі, ну, це дуже серйозна дальність. Це фактично, що патріоти другої генерації, от вони можуть з цим впоратися. Тому рішення може бути, що а, партнери нам передають більше патріотів, і ми, отримуючи цей арсенал в своєму озброєнні, маємо, ну, скажімо так, варіативність для ризику. Тобто ми можемо ризикувати патріотом, який теоретично поближче до лінії фронту виставити, ну, там, з усією кампанії, кампанією дезінформації, прикриття цього патріота і працювати таким блукаючим патріотом. Це можливий варіант. Другий варіант, який можливий, що все ж таки вся палітра можливостей західної авіації, літаків «Міраж», які, до речі, вже в Україні і працюють, і навіть є відповідне відео від французів, які показували, відправляли у великий світ наші міражі. Так от, ну, хоча міражі навряд чи будуть застосовуватися в режимі роботи П П О по ворожих цілях далекобійно. еф шістнадцять. От еф шістнадцять можуть мати відповідні ракети. сто плюс кілометрів, про що щойно говорив от, власне, Вікінг. Це можливо за еф шістнадцять. Чи розкриємо ми цю технологію, чи отримаємо ми врешті-решт, і коли отримаємо шведські літаки? Ось це питання теж актуальне. Але боротися з самими кабами – це мінімум, що можуть робити наші бійці. Але це водночас максимум, який вони витискають з наших спроможностей та можливостей. Це, знаєте, наче як лимон якийсь чи апельсин, вони так беруть і щавлюють його, витискаючи на максимум всього, що ми можемо. Тому що всі асиметричні, е, симетричні і асиметричні способи ми, ми використовуємо. Ось так, борючись із кабами новітніми е, засобами, борючись із російськими ворожими розвідувальними дронами, збиваючи їх у повітрі, а це дуже важливо, осліплювати противника, тому що якщо немає дрона, то значить, що немає наведення для ворожої авіації. Тоді ці каби летять або просто-напросто всліпу, або летять неточно. Це теж спосіб боротьби із ними. Але знову і знову і знову знімаємо рожеві окуляри і повертаємося до е, бази. Без збиття носіїв стратегічного зламу не відбудеться. Ось така от історія, але безсумнівно це революційна історія, і я захоплююся і от просто низько кланяюся нашим інженерам і бійцям повітряних сил, які зреалізовують цю надзвичайно складну роботу. І на цьому ставлю, друзі, крапку. Дякую вам за увагу. Подякуйте і ви нашим розробникам і нашим бійцям за цю титанічну роботу і працю, і службу, точніше, я хотів сказати. І поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Тримайтеся, бережіться, на все добре та до нових зустрічей.